Російська армія обстріляла будівлю Товариства Червоного Хреста у Слов'янську. Українські захисники не дають окупантам вийти за межі Луганщини та в деяких районах покращують свої позиції. Через систематичне відключення росіянами Каховської ГЕС жителі Херсонщини залишаються без електроенергії та зв'язку.
Вирва заповнена водою, зруйновані будівлі, уламки снарядів на тротуарі. Це наслідки вчорашнього обстрілу Слов'янська. Росіяни випустили ракету по будівлі Червоного Хреста України.
Мне очень трудно э, об этом говорить, потому что я не понимаю мотивов, но я могу сказать, что это нарушение всех правил и обычаев войны, это нарушение всех э, Женевских конвенций, это военное преступление.
У будівлі вибиті вікна з рамами та цеглою, двері, розбиті кабінети, зруйновано дах. Травмованих та загиблих серед співробітників немає, повідомив Тарас Логінов. Натомість працівники Червоного Хреста показують кішку, яка отримала осколкове поранення.
Мы попадали под обстрелы, потому что мы с две тысячи четырнадцатого года работаем при фронтовых территориях. Мы работали на революции три месяца. Ну, то есть это, это подобные инциденты случаются, но, так, но именно такой был впервые. Ракетами у нас еще не пуляли ни разу.
У житловому кварталі російська ракета стирчить у землі. Ударною хвилею пошкоджено багатоповерхові будинки. Жителі носять листи фанери, аби закрити вікна, що залишились без скла.
Вот влетело. Окна повыбивало. Вот видишь. Загружаемся, забивать. Что еще делать? Зима скоро. Что произошло? Война. Война. Бахают. Час ночи начнется.
О шостій годині ранку окупанти обстріляли центр Авдіївки, а о сьомій ракета влучила у стару частину міста. За словами начальника Авдіївської військової адміністрації Віталія Барабаша, досі в місті залишається понад дві тисячі жителів.
Попередньо, вроді, без жертв серед цивільного населення. Вчора було поранено е, поліцейського е, майора, там, ну, вони там займалися евакуацією, попали під обстріл в місті, поранений в ногу.
Ще одну ракету росіяни випустили по Курахівській гімназії. Зруйнували частину чотирьохповерхової будівлі, пошкодили поруч житлові будинки. Травмованих та загиблих немає, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Евакуація з Донецької області триває. За добу співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій посадили на евакуаційний потяг у Покровському районі сто дев'яносто чотири людини, з них сімнадцять дітей та дев'ять маломобільних людей. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.
Напередодні в окупованій Кремінній за кілька днів обстрілів знищено близько чотирьохсот росіян та ста одиниць їхньої техніки.
Декілька сотень метрів в нас навіть за вчорашній день додалось, які наші військові контролюють, тому що були відбиті певні атаки і певне було просування невеличке. Ми можемо на лівому березі річки Сіверський Донець вже спостерігати певні позитивні дії наших підрозділів. Це, знаєте, конкретніше, це Ізюмський напрямок. Саме там і буде ключовий етап деокупації нашого регіону Луганщини.
За словами Гайдая, у кількох областях вже підписують договори з місцевою владою про оренду будівель для майбутнього житла для переселенців. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.
Пройдіть актуалізацію даних або обслуговування буде припинене. Таке повідомлення від банків подекуди отримують переселенці з Донецької та Луганської областей. Та що робити тим, у кого відділення реєстрації розташоване у зоні бойових дій? Така ситуація була у Кирила. Банк заблокував його картку.
Я как бы попытался снять, мне сказали, вам нужно
Я спробував зняти. Мені сказали, вам потрібно пройти ідентифікацію у банку, в якому ви реєстрували цю картку. А в ситуації, яка була в Луганській області, жоден банк не працював, мені сказали: або чекайте, коли відкриється, або шукайте, в яку філію перенесли ваш банк.
Їхати у Лисичанськ заради картки чоловік не захотів, тож втратив гроші.
и открывать ее, в принципе, ну.
Відкривати її з урахуванням усіх обставин, як вони вчиняють, не хотілося б.
Та такі дії банку незаконні, розповідає юрист.
Насправді всі дані, вся база знаходиться безпосередньо в будь-якому відділенні. Вони, в них все, в принципі, в електронній формі. І тому, ну, повідомлення «зверніться до свого відділення», воно є необґрунтованим і не відповідає законодавству.
Так само можуть блокувати картки переселенців, що перебувають за кордоном. Порада юриста така.
Звернутися до посольства, консульства, видати там довіреність на свого повіреного в Україні. Я рекомендую, щоб це були або юристи, або адвокати, що працюють в сфері з банками. І далі хай вони розбираються з ними, збирають документи або пишуть скарги.
У Державному банку України кажуть, вже розібралися з ситуацією, тож нині пройти актуалізацію можна у будь-якому відділенні банку та навіть онлайн.
Не для того, щоб комусь там блокувати рахунки, це саме для того, щоб підвищити рівень безпеки клієнтських даних і самих операцій клієнтів. Шукаємо рішення так, щоб процедуру спростити, щоб вона стала доступніша, більш зрозуміла кожному нашому клієнту. Спеціалісти банку спільно з, з представниками Національного банку, з урядом, так, працюють про те, щоб розробити якусь, можливо, спрощену процедуру верифікації.
Ті ж переселенці, що нині перебувають за кордоном, можуть пройти актуалізацію даних у мобільному додатку онлайн, зазначають у Державному банку. Якщо у вас виникли проблеми, потрібно звернутися на гарячу лінію Мінфіну. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
На кожному стенді зображені різні люди, які до повномасштабного вторгнення не зустрічалися у житті, але зараз їх об'єднала спільна біда. Вони змушені були втікати з рідного дому від війни. Яна Дмитренко переїхала з села Довгалівка Харківської області. Жінка із чотирма дітьми прожила під російською окупацією два місяці. Коли все ж наважилися переїхати, потрапили під обстріли, розповідає Яна.
І між цими поста, як блокпостами нашим і ворожим було три кілометри. І оці всі три кілометри ми, над нами літали гради і, і все. І ми летіла на тій автівці, мабуть, вона і землі не касалася. Під триколором ми не хочемо жити. Наш рідний – це жовто-блакитний флаг. Ми як побачили з дітьми, ми реально ми плакали.
Марина Большакова із Рубіжного Луганської області, також героїня проєкту «Втрачений дім». До Франківська жінка переїхала у березні, коли її дім зруйнувала ракета російських військових. Зараз, каже жінка, вона разом із родиною живе у дитячому садочку. Адаптуватися допомогли волонтери та місцеві жителі.
У нас п'ятиповерховий будинок і було два попадання ракетою. Друге попадання було, це, я не знаю, як жіночка осталася жива, бо вона сиділа в коридорі на стільці і в її хату насквозь прям пролетіла ракета. Були постійні обстріли, ми не могли навіть до туалету вийти з підвалу. І їжа закінчувалась, магазини вже не працювали, води теж не було вже. Там зараз ну, немає чого робити, окупована територія.
У соціальних відеороликах волонтери намагалися розповісти про проблеми, з якими зіткнулися переселенці. А це відсутність житла, роботи та можливостей, аби відновити життя вже у нових для себе містах та селах. Над зйомками працювали відеорежисери Віталій Шевелєв та Олексій Рохман, які родом із Луганщини.
Ми хотіли передати весь біль, який відчувають люди, які зараз знаходяться на Франківщині, на Львівщині, ну, на заході країни. Ось. А, ну, і щоб люди, які е, цього ніколи не бачили, не чули, вони, можливо, якось, ну, відчули на собі цей весь біль, який люди пережили.
За словами керівниці проєкту Євгенії Бардяк, виставку планують зробити мандрівною. Згодом її хочуть експонувати і за кордоном, аби якомога більше людей побачили ці історії та долучилися до підтримки переселенців.
Ми захотіли розказати, поділитися їхніми історіями з тими, хто, можливо, зараз не до кінця розуміє, що таке бути під обстрілами, під бомбардуваннями, як це ховатися по декілька тижнів у підвалах без їжі, без води, як це заспокоювати дітей, які б'ються в істериці при обстрілах.
Виставку портретів «Втрачений дім» експонуватимуть упродовж місяця в Івано-Франківському краєзнавчому музеї, а соціальні відеоролики можна переглянути на сторінці молодої просвіти. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
На південному напрямку російські війська концентрують зусилля на утриманні захоплених територій Херсонщини. За інформацією Генштабу, обстріляли з усіх наявних видів озброєння цивільні та військові об'єкти у напрямках двадцяти чотирьох населених пунктів на лінії зіткнення. Оперативне командування «Південь» повідомило про авіаційні удари у напрямках Малої Сейдеменухи, Правдиного та Білогірки. Військові Р Ф розташовуються у соціальних закладах і культових спорудах Херсонщини і там же ховають свою техніку.
Ворог продовжує вчиняти протиправні дії та розміщує особовий склад і військову техніку у дитячих садках, Верхній Рогачик, храмах Московського патріархату, Червоний Маяк в Херсонській області.
Війська Р Ф тримаються своїх рубежів. Спроба поліпшити позиції у напрямку Миколаївської області силами зведеного взводу зі спецпризначенцями була невдалою. Про це йдеться у підсумковому зведенні Південного оперативного командування. Протягом дня українські авіатори завдали вісімнадцять ударів по позиціях, логістиці, командних та опорних пунктах. Над Високопіллям збили безпілотник «Орлан-десять». Поблизу Андріївки сили протиповітряної оборони Збройних сил України знищили дві ракети ікс п'ятдесят дев'ять.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано триста сімдесят вогневих завдань з ураження підрозділів протиповітряної оборони ворога, районів зосередження сил і засобів, станцій радіоелектронної боротьби і понтонних переправ поблизу Дар'ївки та вздовж Каховської ГЕС. Вогневий контроль переправ через річку Дніпро системний і ефективний.
Сили оборони Півдня демілітаризували чотири склади з боєприпасами у Баштанському, Бериславському та Херсонському районах, вісімдесят шість російських військових, чотири танки, чотири гаубиці, три гармати, станцію зв'язку, протитанковий ракетний комплекс, дванадцять одиниць автомобільної та броньованої техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Без зв'язку, води та світла у Херсоні та області з кінця серпня періодично зникає електроенергія. Відчуття, наче знову у дев'яностих, розказала жителька міста.
Світло вимикають на п'ять-шість годин, разом з ним зникає вода. І найтяжче – немає домашнього інтернету. Єдина ниточка, що зв'язує з зовнішнім світом. Російської сімки в мене немає, я її принципово не купую, тому підтримую зв'язок лише у месенджерах. Після появи світла інтернету немає певний час, але потім з'являється. Звісно, розморожується холодильник, ідуть постійні перепади електромережі, доводиться вимикати всю побутову техніку, щоб вона не згоріла. Вчора у Херсоні світло не вимикали, сьогодні теж поки є.
Без електропостачання залишаються й жителі області.
Буває так, що його немає декілька годин, а буває так, що світло відсутнє цілу ніч. Якщо світла немає, то і відсутнє водопостачання. Останній раз світло вимикали четвертого вересня, і його не було десь чотири години.
За словами голови спілки споживачів комунальних послуг Олега Попенка, електроенергія в місті та області зникає через те, що росіяни відключають Каховську ГЕС.
В основному запитують електроенергію Херсонська область від Каховської ГЕС, яку вчора окупанти повністю зупинили. Тому наші вчора і сьогодні в частині Херсонської області взагалі немає електроенергії. Ситуація в Запорізькій АЕС, вона більш складна, тому що на сьогодні постачання електроенергії на неокуповану частину України вже в черговий раз зупинено, але при цьому вони не можуть наладити постачання електроенергії на окупованій території далі на Крим і з'єднати з єдиною енергосистемою Російської Федерації.
Налагодити постачання електроенергії з Росії через Крим на Херсонщину дуже складно. Росіянам самим не вистачає електричної енергії, сказав Олег Попенко. Українська сторона не пошкоджує об'єкти обленерго, сказав заступник голови Херсонської обласної ради.
Невідомі причини, чому так відбувається. На жаль, так, це вже носить системний характер. Це може бути пов'язано зі станцією, це може бути пов'язано з пошкодженнями внаслідок активних бойових дій.
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.